Вітаю всіх. І так, Харків, ще раз. Я заказувала на тему, на тему, малому носочки теплі, там дещо, тапочки. І чомусь мене клімануло про Новий рік. Я собі замовила спортивний костюм на Новий рік, там та капці такі класні-класні, теплючі. Дещо замовила. Чому, я не знаю. Мені так захотілося, я не собі не відмовила. Сукні в мене не буде, це незручно, непрактично. І, наприклад, якщо буду в приватному секторі, знову на Дергачівщину потраплю, мені в костюмі треба бути, бо там бігати в сукні набігалась, знаєте, не хочу більше. Були в мене сукні, мене все завжди було багато суконь в мене, я одягала їх. Я вам потім покажу фотку, але не зараз. Я викладу якось своє минуле життя. Але вибачте, зараз не хочу. Срака мерзне. Ось, тому так, давайте тепер. Мене цікавить питання. Харків вже може готуватись до Нового року. Харків вже може готуватись до Нового року. Питання таке. Що випаде? Вибачте, не можна цю колоду пок... О, може. Я забула, що тут же ж сіськи-піськи. Шістка пентаклів може. Тут. А тут десятка пентаклів може. Це вам відповідь. Що у нас тут? Дев'ятка пентаклів. Ага. З урахуванням війни, незвичайно. Сидим с бобром за столом. Вдвоем. Любі мої. Ну, що мені вам сказати? Майте на увазі. Мені йде, що нам потреба, треба пережити жовтень. А знаєте що? Дуже розумні. А я пам'ятаю, чомусь до жовтня ближче виноград, раніше був. Це класика жанра. Це не те, що там зараз припизданія. Ні. Жовтень. Піздець буде. Переживемо. І далі подивимось. Що мені вам сказати? Так. Ця колода каже так. Беру колоду воїнів. Харків вже може готуватись до Нового року. Харків вже може готуватись до Нового року. П'ятірка жезлів. Колода воїнів. Боротьба. Так, влада наша. А знаєте, рано. Рано. Влада, карта влади випала рано. Рано. Та колода відповідає за все, просто енергія. А ця, о, о, розуміли?
І тут четвірка мечів. І тут вона іде мені зміна ситуації. І тут. Добре. Жовтень вже на дворі. У нас перше жовтня. Так, добре. З листопада Харків може готуватись до Нового року. Листопад. Ось, наші військові листопад. Чому листопад? Тому що, любі мої, тут енергії війни, військові, все інше. Будуть запити до військової адміністрації, бляха-муха, в листопаді, коли потрібно буде чіпляти оці вісюльки. Їх же чіпляють коли? У листопаді. В кінці листопаду. Зрозумійте, куди? Причеплять жовтні, ну ви що скажете, вообще куку. Угу. А та колода для нас була. Угу. Ну, да. Ну, не скажу, що ідеально у нас, звісно, що ні, але знову четвірка мечів мені йде. Розумієте, пауза оце йде. І, ну, що хочете, кажіть, але мені чомусь ідуть дивні події. Вони досить неочікувані. Після нестабільності ця пауза йде. Нестабільність. А нестабільність у нас зараз. Я подивилась нам загрози перед цим відео, а все інше, вибачте, як буде. Я не хочу інше дивитись. Ось це моя позиція. І чомусь мені так легше.